Так, у нас ось тут є вікно, воно зараз пластикове. Ось, ну, я, верніше, воно зараз дерев'яне. Ми його покриємо пластиком білим, тобто шукаємо атрибути моделі, але їх у вікні є декілька. Шукаємо ось в цьому, тобто тут є в нас досить багато параметрів, можна взяти, клацнути універсально, уніфіковані поверхні вікон, причому скло залишиться, це стосується тільки рамки, тобто досить розумно налаштовано. Пробираю біла глянцева, так, а скло очистити залишається. Ось так я швидко досить пофарбувала всі вікна, але ось це віконечко я хочу закрити ще й скло. Я тільки його активовую, ну, тобто замість скла мені треба буде надати ту ж саму білу глянцеву фарбу. Ось воно ось таким глухим тепер стало.